Віталій прокидається вранці, виглядає на подвір'я і не бачить своєї машини. Чоловік звертається до поліції, але надії слабкі. Утім, вже за декілька днів йому повідомляють радісну новину. Його власна автівка виставлена на торги. Викрадену машину продає чоловік із сусіднього району. І щоб отримати її назад та ще й впіймати злодія, Віталію треба лише зіграти статиста і дочекатися поліції.
Ми були впевнені, що е, зловмисник не знає потерпілого в обличчя, домовився про зустріч на слідуючий день вже безпосередньо для придбання цього автомобіля за 9 тисяч гривень.
Із грошима на зустріч із продавцем до посадки. Викрадену машину зловмисник поставив у чагарі лісосмуги. Саме там, на гарячому, його і затримали.
Пішов в райвідділ і заявив, що да, ця машина є угнаною і є вона моєю. Поїхали з працівниками міліції на ту зустріч, де і задержали особу, яка угнала мій автомобіль.
Викрадачу авто усього 20. Він житель сусіднього району, вже із кримінальним минулим і раніше судимий. Ба більше у момент останнього угону перебував під слідством, як ви здогадалися, за такі самі злочини.
Ну, що це взагалі за автомобіль?
Е, Мазда.
Звідки він тут взявся?
Е, у- Угнали в городі Охтирка возле спортовару.
Хто, хто угнав?
Я.
Тепер затриманий у СІЗО і йому світить нове покарання.
Він зізнався в скоєнні цього незаконного заволодіння. Також він з багажника автомобіля викрав електроінструмент для будівельних робіт, який продав.
Натомість власнику авто від затримання злочинця легше не стало. Під час угону кримінальник майже вщент розгромив його машину, тож навіть після повернення її доведеться здати лише на металобрухт.
Вкрадена, розбита, і ремонту, як на мій взгляд, вона не піддається. Що з нею тільки на чермет здавати її. Більше нічого.